Давайте подивимося на таку, на жаль, часту ситуацію, де людина розлюбила іншу людину. І зараз вам це говорить, чи говорила вже колись там раніше, де дівчина, яка зараз розлюбила свого хлопця, можливо, навіть свого чоловіка, вже не бачить майбутнього разом. Або мужчина, чи хлопець там розлюбив свою дівчину, чи свою там навіть законну, може, дружину, і зараз він йде, лишає її. Одним словом, неважливо, хто це буде, ситуація ясна і всім зрозуміла. Дуже багато людей в інтернеті, ну, вони тупо відразу винять противоположну стать в тому, що їх зараз там, ну, розлюбили. Ну, насправді це дуже і дуже велика, друзі, ваша особиста така помилка. Я спробую розповісти, чому це так. Ну, спочатку скажіть, будь ласочка, ну, на таке просте питання. Чи можете ви заставити, ну, допустимо, себе полюбити там іншу людину, ну, яку ви не хочете? Ні, ну, ви цього не можете заставити себе. Чи можете ви, допустимо, заставити себе якимось, скажімо, там, вольовим, бляха, таким рішенням розлюбити людину, ну, яку ви там насправді дуже сильно любите? Ну, це теж не в ваших силах. Дійсно, ви можете не напряму, а косвенним лише чином діяти на значимість тої людини, баланс значимості в ході різного комплексу іменно непрямих ваших дій. Ну, від цього всього образ, ну, цей баланс значимості тієї людини, він буде або зменшуватись, або, можливо, наоборот, рости, в залежності від того, ну, як ми будемо зараз впливати. Дійсно, є дуже багато, знаєте, порадників, порад в інтернеті. Допустимо, як обезцінити зараз тупо ту людину. Дуже часто люди, ну, пишуть саме таке навіть в тих коментарях під різними відео, що потрібно там якимось, ну, обідним зараз словом обезцінити свого того партнера. І після цього що? Ну, та все просто, ви попадаєте лише тупо в блок тієї колись своєї ж, ну все ж не чужої, коханої людини, коли це робите. Шановані коментатори, зрозумійте нарешті, якщо ви зараз даєте іншим, звичайним людям такі от недалекоглядні свої, бляха, поради, пишете ці всі гнітющі коментарі, ну то і не дивно, що разом з цим ви будете рахувати, що винна іменно та інша людина, яка розлюбила вас, і інших варіантів у вас просто, ну, немає. Поговоримо давайте про цю вину, про це звинувачування, що часто є в стосунках. Жінка, чи ваш партнер, той ваш хлопець, чи, можливо, чоловік в випадку з жінками. Коротше, зараз, ну, та людина, вона вас не любить, є ось цей такий холод.
Присутня його вина тут чи не присутня в цьому? Логічно допустити, друзі, що рівно з тим, що людина, ну, яка не може якось там заставити себе там полюбити, чи там, можливо, розлюбити, ну, то, звісно, вона і не може тут заставити себе знову просто там взяти і влюбитися в вас. Ну, по цій вашій такій хочушечці, такій на раз-два. Якщо річ зараз йде, допустимо, про багаторічний ваш шлюб, уявіть, ви чоловік, є у вас жінка, як ви думаєте, що б вибрала інша та, ну, ваша половинка, дружина, знову влюбитися в вас, ну, чи полюбити там ліву людину, якогось там лівого чувака, Васю якогось сусіднього під'їзда? Представимо, у вас є прекрасні діти, сім'я, квартира є, дача навіть є, машина загальна теж є. Та будь-яка людина з вулиці, ну, скаже 99% випадків, вона скаже, я б хотіла полюбити іменно знову цього свого партнера, ну, а не інша бляха людина, якогось там чужого мужика. Тобто, якщо би щось, власне, покращилось в стосунках, людина просто б з радістю в них залишилася. Ну, а не це таке, бляха, зараз розставання, яке є, яке зумовлене, погодьтеся теж, що, напевно, не все так було гладко, як ви собі там думали. Суть не в тому, що та людина сама не вирішила любити зараз вас. В механіці відносин, про яку я розповідаю, підпишіться на канал. Тяга любої живої людини йде з області її бажань. Бажання приходять до людини неосознано. Це є спонтанно. І будь-яка обична людина не напряму керує ними. Їй важко заборонити інколи щось собі, не бажати чогось, чи зробити так, щоб він чи вона у секунді бажала це. Ну, вона не хоче. І це норма. Ну, природа така в нас. Ну, так працює наш мозок, і це звично для всіх. Людина йде на поводу у цих бажань. Неосознано ці всі бажання приходять саме із її психологічного поля, її це осознання. Людина починає робити тоді певні дії, щоб просто досягти їх. Тому, якщо йде річ про те, що людина розлюбила вас, ви можете скільки хочете обвиняти її в цьому, негативити якось, тупати там ногами, ну, чи там ревіти, обіжатися, казати з області того, що яка людина там є погана. Ну, людина в цьому насправді не винна. Друзі, то хто тоді в цьому винен насправді? І як би сумно це не звучало, винні іменно в цьому лише ваша поведінка. І все.
Любов і тяга, яка колись там проявилась, яка була, можливо, активно багато років навіть, вона, звісно, вмирає від насильного, наприклад, втримування зараз її. Тобто, якщо ви, наприклад, от зараз насильно прив'яжете якусь людину до батареї, ну, фізично ви, можливо, і можете це зробити, але від цього любові, ну, точно ніякої не буде. Якщо ви якимось там чином будете втримувати ту людину, тяга в вашу сторону буде лише, ну, падати, і буде росте хіба, ну, відторгнення до вас. Якщо присутній зараз тупо тиск, ну, чи ця ваша давка в стосунках, ну, це рівноцільно насильницьким діям окупанта, винуждаловці і нав'язуванні чогось. А любов насправді це прекрасне, таке волелюбне почуття. Воно виникає спонтанно і росте разом із вашою цією особистою такою значимістю, вашим цим красивим таким образом для тої іншої людини. І якщо ви не можете це, ну, таке просте зрозуміти і хочете лише давити, і все там, можливо, контролювати, якось там влюбити хочете, можливо, обскакати якось, чи знайти якусь там, ну, конкретну маніпуляцію, ну, то ви повинні зрозуміти, що це і є причина того всього упадку. І, можливо, причина це, ну, ваш дефект такий контролю, який тупо нам все, ну, нищить, який тупо все, ну, просто заламлює тут нам, який не дає зростати інтересу в вашу цю сторону, і тільки просто зменшує ваш цей особистий баланс значимості. Тому, хлопці і дівчата, залишіть у спокої нарешті іншу ту, ну, саме бідолашну людину. Не потрібно її якось там <laughs> винити, там обзивати, говорити, що вона чи він там якийсь бляха-маніпулятор. Адже не все так однозначно, і, можливо, ну, справжній маніпулятор, який тут є, ну, це насправді переглядає ці всі відео, і він стоїть просто, ну, в дзеркалі перед вами. Не потрібно, друзі, якось контролювати, щось зараз там все. Ви просто відпустіть. Потрібно давати волю. Адже це, ну, несерйозно, навіть стидно насправді для дорослих і повноцінних людей тримати, ну, і там <laughs> контролювати все. Це лише, ну, ваші такі загони, такі комплекси, ну, навіть такі неповноцінності, ну, неідеальності, ваш дефект, з яким вам обов'язково потрібно боротися. Зосередьте, друзі, краще цю вашу таку енергію на це осознання, ну, осознання цього всього, на цю роботу своїми цими хочушечками, які в більшості є лише, ну, здебільшого егоїстичні. Покращіть нарешті себе. Адже така, ну, природа, облагороджувати себе, ну, постійно, так закладено еволюцію, і ми повинні зростати, ну, насправді в усіх планах.
Зрозумійте нарешті, люба ваша давка, як і контроль, вона, власне, і вбиває будь-які стосунки. Якщо говорити про нормальних, класних, достойних зараз людей, ну а не якихось там вкрай психотравмованих, там з якоюсь мінусовою самооцінкою, ну, якихось там казна що. Ну так, може б на них то і діяло, але не на нормальних, не на класних. Давка чи ця обязаловка – це таке, знаєте, обмеження волі, цих свобод людини, яка є рівноцінна і явно не гірша вас, і явно не винна, що її там зараз не тягне до вас. Це ваш такий категоризм, таке відношення до неї, такі свої думки, вони насправді вбивають вашу цю значимість. А от ваша націлена, наприклад, робота над розвитком власних, допустимо, ресурсів, там, вашого іміджу, вашої там роботи, кар'єри. А ваша така, робота теж своїми інколи травмованими цими такими упередженнями, цими такими трохи, егоїстичними, такими, знаєте, навіть жадними. Ваші реальні ці успіхи в ресурсі свого, любого такого покращення, не придумані якісь, а рілі такі, як і ваша ця людська повага до тої іншої людини, повага її волі, її кордонів. Може, дійсно, в моменті не відчуває любов, ну нічого страшного. Це таке, знаєте, хвилеподібне насправді явище, яке за правильних дій наших воно просто минає. Все це в комплексі, це ваше, знаєте, покращення себе, воно стрімко і виростить вашу цю значимість, вашу сторону, знаєте, цю людську заінтересованість, яка обов'язково появляється, через певний такий час. Можливо, знову навіть почнуть ті люди <laughs> ідеалізувати вас, як було з самого початку, адже яка ви добра, і там чудова, класна людина. Друзі, якщо ви дійсно хочете зрозуміти, як правильно відновити ваш цей баланс значимості, виключайте всіх цих недоспеціалістів, цих блогерів, цих гуру, інфантильненьких психологів, які просто з радістю продадуть свій той курс за 200, там, 500 баксів, коротше, розводять просто як лохів. Вам потрібно лише включити тут свої мозги, більше нічого, повірити в себе і щось робити в області себе, а не в області тої іншої людини. З'їсти слона цілого відразу не можна, но по кусочку, звісно, врешті-решт, ви його з'їсте. Вам потрібно давати собі і тій людині цієї трохи витримки, цього трохи такої тишини, цієї дистанції, яка зараз просто конче необхідна нам. Всім дякую за увагу. Скоро побачимося в нових відео. З повагою, честь!